Я пропоную розгружати автовоз завтра, тому що на вулиці мінус два, і сьогодні в нас сьоме квітня. Але оскільки Микола вже приїхав знімати відос, а ми мусимо хоча б чуть-чуть розказати, чим ми займаємося, як воно виглядає, та скільки часу очікують наші клієнти на подібні варіанти, які позаду мене. Тому давайте швиденько ми розберемось з цим і підемо грітися, адже е, в нас квітень взагалі не радує народ.
Нормальна машина?
Отлично, гарно, капець. Ми поганих машин не возимо.
А отож, ми за сьогодні говоримо про терміни доставки. І, друзі, вам потрібно розуміти, що таке термін доставки та на що вони поділяються, які терміни можуть бути. Отож, аукціонних площадок є щонайменше триста п'ятдесят. триста п'ятдесят площадок, де продаються саме ті автомобілі, які ми пропонуємо клієнтам, а ви, в свою чергу, вибираєте та купляєте. Також ми працюємо з шістьма портами відправки. Це Нью-Йорк, Савана, Флорида, так? А далі Техас, Каліфорнія, ну і Сієтл. А знову ж таки, в залежності від того, де буде відправлятись ваш автомобіль, буде і найважливіше оцей етап доставки вашого автомобіля. Зазвичай, якщо ми дивимось саме найшвидше, в нас за двадцять четвертий рік є щонайменше чотири десятка автомобілів, які прибули менше, ніж за місяць часу. Менше, ніж за місяць часу, і ми це оперуємо тоді, коли розказуємо клієнтам. Але в нас є і варіанти, які доставляються і два з половиною, але й три місяці. Так? А в чому це полягає? Це в тому полягає, що якщо взяти штат, до прикладу, Вашингтон, і щоб не відправляти в Сієтлу, де корабль вартує дуже-дуже багато коштів, так, ми веземо сушею або ж на Каліфорнію, або ж на Техас і звідти відправляємо. Ось і все. Тому, коли ви запитуєте, коли ви дізнаєтеся, коли ви виграєте автомобіль або ж плануєте зіграти, вам менеджер каже, де він знаходиться та скільки часу потрібно буде потратити на очікування. Тому від тридцяти днів, від тридцяти днів до шістдесяти днів це орієнтовно офігенні дати доставки, якщо ми говоримо про Німеччину. Якщо ж ми говоримо про Литву, то фактична доставка не може бути швидшою, чим півтори місяці. Дуже-дуже рідко буває таке, що ваш автомобіль доставляється до Литви швидше, швидше. Все залежить, друзі, від того, що ви перевозите, звідки ви перевозите та як ви перевозите. Починаємо про автомобілі, а інформацію ви, я думаю, усвоїли.
Все сам. Що є? Давай, уйо. А, я вам не розказував, ну я не покладаю якусь вину на клієнта, тому що я не догледів. А цього рейсу, як я казав, в нас знову штраф, в нас знову перегруз. І чому? Я не знаю, або поляки змінили дуже наше ставлення до нас, або ж а ми неправильно завантажимо автомобіль, адже від нового року ми вже отримали чотири штрафи, і це майже десять тисяч євро. Як би це м- сумно не звучало, але кожен вчиться на своїх помилках і кожен автомобіль будемо перевіряти ретельніше. Отож, позаду мене Mercedes S-класу, вісімнадцятий рік, шістнадцять сто, у нас сімнадцять тисяч пробігу. Я дуже хочу подивитися, оглянути тоді, коли він буде вже розвантажений, адже це автомобіль, який не користується популярністю, але я знаю напевно, що цей автомобіль дешевший від ринка від першої ціни, яка є на авторі, шістнадцять тисяч доларів. Тому це дуже гарний приклад для економії клієнта. І по логістиці. Каліфорнія, два з половиною місяці. Два з половиною місяці, тому що Каліфорнія. Вам потрібно це розуміти. Гірше, чим було, ліпше приїхало? Як? Офігенно, ні?
Нормально. Я радий, раджу.
<laughs> А, Еска. Еска, ну, на думку більшості людей, це автомобіль, який тобі приносить задоволення. Це автомобіль, який максимально комфортний, це автомобіль, який сто відсотків зацінить будь-яка людина, адже Mercedes S-класу – це топова річ в топовій, м- такий, знаєте, в топовій думці. Це суспільна думка, коли ти їздиш на такому автомобілі, значить ти можеш собі це дозволити і зразу до тебе відношення кардинально інше. Тому давайте подивимось, що це за автомобіль. Якщо чесно, мені клієнт підказав, там сімнадцять тисяч триста миль. сімнадцять тисяч миль, грубо кажучи. А я думав, що сорок вісім чи сорок один, да? Класно. Класно. А ми, напевно, чуть-чуть підзнімемо, да? Бо тому що клієнт дивиться, а, до речі, з клієнтом ми вже працюємо неодноразово. Якщо я не помиляюся, цей клієнт, цей клієнт колись давав завдаток ще до війни, а його обманули на десять тисяч доларів, а з нами він вже привіз. Да? Це цю рекламу знімав, да? ікс п'ять був. А, а це вже, якщо не помиляюсь, п'ятий чи шостий автомобіль, по якому ми працюємо. Важно клієнту показати прорахунок наперед, який би він там не був, і щоб в кінці нічого не змінилося. Це надзвичайно важно, повірте.
І так, B M W G двадцять в нас куплена за тринадцять тисяч сімсот доларів, двадцятий рік, дев'ятнадцять миль пробігу, і це в нас повний привід, повний привід. А про джі двадцять я можу вам розказати любу інформацію, які плюси, мінуси, що це за автомобіль, тому що являюся ось там, підніми, підніми, там красива тачка. Сам являюся власником а, такої автівки і розказати вам можу дуже багато. Тому, якщо потрібно, пишіть, будь ласка, в коментарях. А даний автомобіль ми відправляємо, як я і сказав раніше, на Київ. Це клієнти по всій Україні. І щоб ви розуміли, таких клієнтів, ну, відсотків дев'яносто, дев'яносто відсотків, які отримують автомобілі в інших містах. Отож, скільки він стане, я не знаю, але прорахунок ви побачите саме зараз, да, і самі зрозумієте, скільки виложив клієнт за цей автомобіль. Йдемо далі. А я не знаю, чи вам не надоїла ще така марка, як Tesla. Зараз це Tesla, напевно, там амбасадор всіх покупок. Чому? Тому що ви отримаєте максимальну ємність, ви отримаєте непоганий комфорт, ну, за ці кошти, давайте говорити так, і ви отримаєте непогані характеристики. Адже, якщо подивитись по характеристикам Tesla та всім іншим електричкам, які продаються за цю вартість, Tesla зараз б'є рекорди всі, по всім із пунктів, які я перечислив раніше. Тому даний автомобіль також ми купили для клієнтів. Це в нас двадцять другий рік, це в нас шістдесят шість миль. Перерахунок ви бачите саме зараз і знову ж таки розумієте, чи варто, чи варто купували-, купувати зараз Тесли, чи варто дивитися якісь інші варіанти. Це також, народ, ну, якби важливо.
Як по маслу пошел.
Та як по маслу пішло.
А ну скажіть, я в двох словах, ви помните? двадцять другий, двадцять перший, двадцять третій рік. По чому купляли еф п'ятнадцять? Я дуже добре пам'ятаю, що ми еф п'ятнадцять купляли у двадцять першому році по вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. вісімнадцять-двадцять тисяч доларів ми купляли автомобіль всього три роки назад. А ззаді мене стоїть еф п'ятнадцять. Зараз я вам ще скажу характеристики, ви будете в шоці. сімнадцятий рік, три нуль, п'ять шістсот, народ. п'ять шістсот баксів на аукціоні. Іди, Коль, іди, я хочу показати просто, щоб люди розуміли, що це не якийсь там тотал, що це піздець, це просто.
Ходовка, ходовка, крило, дверка. п'ять шістсот. п'ять шістсот – це на десять тисяч доларів економії дешевше, чим ми купляли а, всього три роки тому. Я думаю, що це просто ідеальний показник для ідеального автомобіля з хорошою економією. Якщо ж не так, напишіть в коментарях. А, не знаю, Артем, мені здається, придбав цей автомобіль для клієнтів, а чи під ключ, чи не під ключ, вирішують саме вони. Коли вже зроблять акт прийому передачі, ми будемо розуміти, що ми робимо далі з цим автомобілем. Піропатрон, народ, піропатрон. Якщо у вас стає питання, автомобіль під єшкою, да, Exchange Vehicle, ну, приблизно воно десь так називається, і автомобіль у вас не запускається, не їде, це може бути причина в піропатроні. бі ем ве, якщо стріляє безпека, да, у нас ліва шторка, руль, коліна, сидіння, чотири подушки. У нас ось тут є піропатрон. Дивіться, як вони виглядають. Вони вистрілюють, їх потрібно міняти, тоді автомобіль запускається. Що ми зробили? Ми взяли, підкурили напряму, обдарили систему, сказали, що піропатрон не цілий, і в нас двигун повністю запустився. Це той автомобіль, який казав, що зараз надзвичайно дешево та рентабельно купляти, адже різниця між ринком, різниця між тим, що ви отримаєте, є чи мала. Все, дай, подай, не, не мішай. Я навіть не бачив, який він всередині, я навіть не бачив, що з ним є. Я навіть приблизно, я навіть приблизно не знаю, що ми з ним будемо робити. Я викупив цей автомобіль з надією того, що ми його розберемо, але він приїхав якийсь адекватний. І зазвичай фотографії, які ми показуємо клієнтам, да, в порту завантаження, вони не відповідають тому, що приїжджає до нас по факту. Тому йду дивитися, а ви подивіться огляд, подивіться, дуже цікаво. Найважливіше в цій історії – це в нас була ходова частина. Чому ходова частина? Тому що мені потрібно, щоб геометрія автомобіля була рівненька. Ви зараз подивитесь на пошкодження і скажете, що я тут трошечки до... тому що яка геометрія при такому пошкодженні.
Отак.
Мені якраз потрібно було, чому я його купляв, щоб задні крила були пошкоджені, тому що мені вони не потрібні. Логічно подумати, продати чверті – це вже три тисячі доларів, розумієте? Але купляти машину за п'ять тисяч доларів я не дуже сильно хотів, тим більше на вісухи в нас є дуже, дуже багато. В нас проект А далі будемо бачити. А за ці кошти, я думаю, він тут став сім тисяч вісімсот доларів. Це просто ідеальний, ідеальний автомобіль, який може трапитись кожному. три вісімсот п'ятдесят саме стільки коштує автомобіль, який залишився крайній на нашому автовозі. Це у нас п'ятнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч пробіг. І пам'ятаєте, я вам казав за еф п'ятнадцять, да, який за три роки подешевшав щонайменше тільки на аукціоні на десять тисяч доларів. Тобто зараз цей автомобіль можна купити на десять тисяч доларів. Що можу сказати про ці автомобілі? Середня ринкова вартість в нас на аукціоні, да, знизилась на чотири тисячі доларів. Тобто навіть наш менеджер в двадцять першому році точно таку саму купував за вісім тисяч, а зараз значно дешевше. Цьому не дивитися. Тому, коли ми її розвантажимо, тоді ми її чуть-чуть покажемо, тому що туди лізти все рівно ви інформації толком не побачите. Тому ми розвантажуємо, ви дивитесь це все, ви дивитесь, як це відбувається. І ми деякі автомобілі підзнімемо, щоб ви подивилися, як вони дійсно виглядають всередині. А ми йдемо пити чай, каву і грітися. Бо нам буде пі-. А поспілкувалися з клієнтами, дуже-дуже приємно, що клієнти так з посмішкою кажуть, що рекомендують. А закінчують розмову з менеджером, що купили, що вдалося провести. І знаєте, що я вам скажу, що я дуже вдячний за таку співпрацю, адже ніяких м, сутичок, ніяких обговорень, ніяких проблем взагалі немає. Тому, обираючи компанію, з якою ви, ну, надіюся, будете активно працювати, продуктивно, ви запам'ятаєте, обираєте собі друзів, партнерів, ви обираєте людей, на яких можна покластися, адже цей бізнес, цей бізнес побудований на довірі. Навіть якщо вам можна скинути прорахунок наперед, ніхто не дає гарантію, що прорахунок до моменту приїзду автомобіля не зміниться. Тому бажаю всім вдачних клієнтів, крутих компаній, гарних співпраць, толкових автомобілів, економії. Це важливо в нашій з вами співпраці. Мирного неба, обняв всіх, всього найкращого, друзі.